Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід шапок в нашому магазині. В нас ще лишились і старіші модельки, ну вони всі цьогорічні, просто раніше привезені до нас в магазин. Вони є на е, відео вище по ленті. Підніметеся, там є шапочки, беретики і все роздивитеся. А ось це іменно то, то, що привезли зараз. Дивіться, ось така об'ємна шапка великого розміру. Об'ємна гарна шапочка. Тут ангора зверху, зсередини двойна в'язка. Тепленька, бачите, суцільна в'язочка. Така шапочка коштує шістсот гривень. Вона є в такому лавандовому кольорі і кольорі пудра. Дуже м'якенька і тепленька. Далі ось така шапочка з таким великим об'ємним підкатиком. Коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона повністю на флісі. Повністю на флісі. Колір молочний і ось такий кремовий, ванілька. То, дивіться, великий підкат, от він дає, то теж дає теплоту, ангор, зверху ангора, внизу фліс. Далі ось такі шапочки, вони ось так от подвійні, подвійні шапочки. Тут така м'якенька ниточка акрилова, що вона не буде вам кусати вас, а зверху ангора. Така шапочка коштує чотириста п'ятдесят гривень. Вона є в чорному кольорі, молочному і колір пудра. Далі ще привезли ось такі беретики. п'ятсот гривень коштують. Вони теж подвійні. Ну, ось в силу свого узору, ось тут, я не можу їх вам розкласти, але от вони з цієї сторони, і вони подвійні. От одна і от друга. Ну, показати вам на відео, ну, не можу. Коштують вони п'ятсот гривень, та теж такі гарні, об'ємні, отакі от беретики. І ось такі беретики ще привезли, дуже гарно виглядають. Коштують вони п'ятсот п'ятдесят гривень, ось так верхушечка складена, і вони повністю йдуть на флісі. Флісова підкладочка. І дуже гарно їх можна носити навіть як і шапочку. Ось так от. Можна як шапочку носити. Дуже тепленький, гарний, об'ємний беретик на велику голову. Далі є ось такі шапочки-ушанки. Шапочки-ушанки, колір какао, пудра, молочний, чорний і блакитний. Знизу фліс, знизу фліс, зверху напівшерсть. Носяться вони ось так.
Ось так ось носяться. Оці вушка можна сюди зав'язати, а можна ось так зав'язати. Дуже тепленька, гарно облягає, об'ємна шапочка. Ось є ось п'ять кольорів таких. І хто хоче, коштують вони чотириста п'ятдесят гривень. Хто хоче, до них можна придбати ось такі снудики. Є от рожевий колір, блакитний, чорний, сірий, молочний і чорний. Вони носяться як на шию, так і на голову. Коштують по чотириста гривень. Далі є ось такі ще шапочки у нас без флісу. Без флісу об'ємні гарні шапочки коштують двісті п'ятдесят гривень. Вони теж гарно виглядають на голівці, ось так ось. Гарна шапочка коштує двісті п'ятдесят гривень. Є колір какао, чорний, пудра, блакитний, сірий і молочний. Висилаємо ми товар наш Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж з авансом. Чекаємо ваших замовлень за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Нагадую вам, що хто хоче подивитися більший асортимент шапочок, підніміться, будь ласка, по стрічці вверх, там у нас є відео, окремо шапочки, окремо беретики. Ще в нас є чоловічі шапки, є ще шалі, ось так, ось така ще шаль коричнева є і сіра, коштує тисячу триста гривень. Також є ще кепочки. Кепочки залишились одна сіренька і одна чорненька з вушками. При, надаю консультації, дзвоніть, пишіть, буду рада вас чути і бачити. Гарного вам дня, до побачення!